Так, доброго ранку, любенькі, дорогенькі. А ну, зараз трошки очки візьму, бо не ті очки. Здравствуйте вам. Доброго ранку, доброго дня. Нам усім хочеться записати вам хороше, добре відео. Ну, отак як подивишся, в мене по відео тільки рози хороші, <laughs> мабуть, стоять красиві, якими ви любуєтесь, які я для вас ставлю. Хочеться хоч чуть-чуть трошечки щось зробити хороше, приятне. Опять вам розочки такі пахнуть. Оця пахне, оця пахне дуже, ці не пахнуть. А оця пахне, вона така, бачите, як піон. От просто як піончик такий повна. Ну, ці красиві, по-своєму красиві, вони такі бархатні. Ну, оця така дуже пахне, дуже пахне. Так, в общем, таке ліричне відступлення. Думала сьогодні про що знімати? Про Росію, про Україну, про війну, хто зна про що знімати. Кожна тема і кожна тема в мене виливається, починаєш з одного, а закінчуєш непонятно чим. Все одно буду сьогодні знімати, мабуть, за Україну, про Україну. Тому що кацапи кацапами, все це хорошо. Ну, хай ці тварі про себе думають самі, як їм. Нам треба думати, як нам. Жити далі, жити зараз, як оце все побороти, як щоб було це все не зря. Так і нельзя, мабуть, казати. Ну, діло в тім, що, розумієш, світ сходить з ума. Називається відео. От, мабуть, так. Це саме по собі. От воно йде, те, що кажу, те й кажу. Тобто, хто слуха, той слуха. Спасибо за підписки. За день підписалося 1000 людей. До землі кланяюся. І не того, що, розумієш, що от мені ці підписки важні, такі важні, звісно. Виходиш на YouTube кожному, мабуть, блогеру, чи як вони називаються, все це важно. А того, що, розумієш, більш важно те, що, ну, от люди восприймають це все. Оце важно. Те, що по количеству хорошо, там перша тисяча, ага, зацепив, дивляться, це більш важніше, чим уже далі воно пішло. Важне, все важне. Я не буду казати важне. Ну, перша тисяча, вона даже сотня перша. Як ми дивилися, от там 3, 5, 10, хтось там зачепилося. А зараз, да, важно те, що розумієш, що люди з тобою, люди понімають те, що хоче сказати карта. А карта проходить через мене. Понимаєш, якщо б я його так не чувствувала і так не цей, та не сиділа б я тут. Якщо б я боялася, отак сиділа, трусилася, понимаєш, не була б я тим, ким я є.
І все. Важно те, що люди з тобою. Люди читають, люди пишуть, люди отзиваються на це все. Понімаєш, значить, не все в нас погано, значить, не все в нас потеряно і не все з нами погано. То такі діла, це теж ліричне відступлення. Так, скажу за гадання. Хлопчики, дівчатка, там, жінки, чоловіки, все тільки через Viber, все тільки те, що ви пишете, якщо я назначаю вам время, час, день, тоді тільки я беру телефон. Не дзвоніть, не видзвонюйте. Viber, якщо я відповіла, значить, я, ну, то есть я написала на время, на коли, тому що ви пойміть, знімати, сижу я гадаю, тому що до Ютуба я гадала і гадаю зараз, просто це прямими словами, ну, розклади так по Ютубу більш современно казати. Гадала і гадаю я, і Ютуб зняти, і почитати Вайбер, і он капусняк поставила вариться, і пан Юрій там пилососе шуршить в хаті. Ну, то есть, понимаєш, нам не 25 год, і не 20. То есть, вже воно все одно. І оця жара, вона добиває, це встав, який встав, вроді лягав більш бодріше, чим встав з утра. Не знаю, може, це тільки в нас так. Дай Бог, щоб у вас цього всього не було. Встав, прочунявся, да, треба щось зварити, треба, хоч ми вдвох, діти віддільно живуть чи окремо живуть, все одно щось поїсти треба, щось поприбирати, щось там, це, і в свій двір, все одно щось десь зробити, там покрасити, там постригти, там. Ну, в общем, самі ви розумієте, всі люди адекватні. Всі, от точно, от канал собрав самих адекватних. Десь там хтось щось виписує, ну, мать вас дригом, пишіть, ради Бога, пишіть. Пишіть. Якщо пишете, значить, воно цепляє вас, а якщо цепляє, значить, це правда. Пишіть, абсолютно. Абсолютно, ваше право. На те і Ютуб. На те я йшла на Ютуб, прекрасно розуміючи, що можуть писати все. Можуть думати все і можуть казати все. Ну, це таке. Я знаю за собою те, що я знаю. Що я роблю, як я роблю, і все на світі. В общем, почали ми з Вайбера, що тільки через Вайбер. Написали ні на які другі там месенджери, шмесенджери, я не вспіну. Просто фізично я не вспіну відповідати. Вайбер написали, почитала, можуть почитати через 3 дня. Тому що, ну, самі розумієте. Самі, не того, що я така дільна, ну, фізично, я думаю, мій возраст такий вже, що вже ти його не все, те, що хочеш обхватити, ти не обхватиш. Як би глазами все охватив би, все б заробив би, все б за секунду зробив, ну вже все, вже топчешся і на місці топчешся. Так що вже й на розклад іде, і ви ті, що через Ютуб до мене на розклад, ви розумієте, що розклад не йде 5 минут. А до часу можемо ми сидіти і балакати. Якщо я розумію, людині це треба, значить, людині це треба. Через що така ціна, через те, що, розумієш, не 10 минут, а от з людиною треба так, як треба. А ні, взагалі нафіг це не треба нікому, ні мені, ні вам.
Так що, в общем, таке, давайте про Україну подивимося, все, ліричне відступлення, більш не буду нічого казати. Давайте подивимося про Україну. Де мокра, сидиш, жарко. Вентилятор включить, воно буде гудіти. Ось, чуть-чуть, тут чистий листочок, тут чуть-чуть, нічого не готовлюсь, просто хоча б тему не забути. Ну як, от про що починаю балакати, щоб його понімати про що. Давайте подивимося, <laughs> хтось писав вчора чи коли там в коментарях, это за место новостей. Да, это за место новостей. В новостях таке не скажуть, так що слухайте за место новостей. Так, давайте подивимося, як покажуть карти, давайте так і подивимося. За що і для чого це Україні? От за що це нам і для чого це нам, всій Україні? Понимаєш, одним одне, другим друге. От оця війна, за що це, для чого? Давайте з цієї колоди я почну. Не знаю, як воно розклад піде. Як піде, так і піде. Як піде. Сьогодні я зніму відео для спонсорів. Дуже-дуже вам велике дякую, що вірите, що йдете в спонсорство. Хай я його до кінця не розумію, як воно. Сьогодні обов'язково. Зараз капусняк зварю свій і запишемо ще для спонсорів. Для спонсорів будемо писати, ну, більш всього, що про політиків будемо писати. Дивитися, понімаєш, щоб хай нас кучка буде там, маленька, жменька. Ну, ви будете писати, чи ви з цим согласні, а я буду писати чи казати, як карти показують. Так, давайте дивимося, за що, для чого Україні ця війна. Бачиш, от перві карти я беру, понімаєш? Для того, щоб витягнути Україну з цієї жопи, в якій ми є. Ну, от грубо, грубо, я розумію грубо. Понімаєш, ми самі собі закрили дорогу, карта показує. Ми самі собі оцей камінь. В виді політики, в виді того, що нам нічого не треба, нас нічого не касається, в виді гречки отеї, кожен по-своєму в виді чогось. І ми такі самі. Ви не думайте, що я розказую, а от ми не такі, ми такі самі. Ми такі самі. І нам так само, мені, там, чоловіку, всім, хто біля мене. Понімаєш, нам так, що так само доходить потихеньку, може, як і вам всім, ну, всім людям. Ну, хорошо, що воно хоч доходить. Понімаєш, самі собі ми закрили дорогу. Для чого нам це все треба? Карта показує. Ну, для чого так Україну підкосило, оця коса прийшла? Для того, щоб відкрити оцю дорогу. Щоб поняти, як жити далі, як ми живемо. В брехні, не в брехні, в радості, в печалі, радуємося чужому горю, чужі діти, які там погибають. Чи як? Чи все воно як то ну, становиться для всіх одне? Знаєш, одна Україна.
Не можуть, опять я кажу, ну не можуть жити, понімаєш, оце болото, яке ми заперлися по луні. І карта в кожного з нас, дуже в багатьох, дуже мало людей, в яких карта не падатиме розбитого серця. В кожного адекватного українця все одно карта розбитого серця. Люди плачуть, плаче душа, плаче все. І ти, да, поїхали ми там на отдых, хтось там пише, не треба во время війни це показувати. Чого не показувати Україну? Ми ж не поперлися в Турцію, я за кордоном, ну, примерно, я б цього не показувала, якби була десь. Ну чого не показувати Україну? Чого українцям, які за кордоном, не показувати Україну, оці бугри, оцю траву, оцей бур'ян, оце все наше рідне? Чого його не показувати? Я ж не показувала себе в купальнику, чи там ще щось, чи ще щось. Просто розказала, як ми можемо жити. Як українці можуть, блін, із яра отого, повірте, я звідтіля родом, яр простий, простий бугор, простий яр. Ну, тобто в буграх стоїть. Які якби туди не залізли люди, воно було б в бур'янах по самі нікуди. Туди б не цей. А люди зробили. І зробили це українці. Значить, ми можемо. І значить, ми можемо робити, пахати, їздити, віддихати в себе на своїй землі. Да, це таке. Хто хоче за кордон, да, должна людина бути свободна. Тільки я за це. Ну чого ми не можемо в Україні отак жити? І щоб всі могли дозволити те саме, неділю ти робиш, на виходні, чи там коли в кого виходить, поїхати віддихнути от в своїй Україні цій. Яка природа, яке небо, яка вода, все для того Бог дав, щоб ми просто, понімаєш, щоб ми жили і радувалися. А тут, блін, остання п'ята карта, от як препятствие йде. Карта як заговор проти людей. От як заговор проти людей. Знаєш, куди не плюнь, і везде вроде заговор якийсь. Проти сіренької мишки, проти сіренької людинки. Надо показувати Україну, надо показувати, щоб весь світ бачив цю Україну, щоб весь світ бачив, понімаєш, щоб люди бачили. І понімали, на якій ми землі живемо, і що Бог дав нам в руки. А ми то за гречку вибираємо, то без гречки вибираємо, то ще щось, то якийсь зек, який сидів, блядь, десь 100 год, непонятно де, то ще щось, то ще щось. І кожен слідуючий лучший предыдущого. По крайней мере, я так думаю. Ну, це ми будемо на тому спонсорському каналі балакати. Все, не буду я тут балакати. Це все. Ну, тобто карта, щоб відкрили ми цю дорогу собі. Тому що ми її тут п'ять карт не показують, що хтось нам її закрив. Прежде всього до кацапів, що прийшли вони до нас, карта, ми самі закрили цю дорогу собі. Тобто ми закрили карту розвиття. Одному мільярди, там супермільярди, а другому, щоб відкрити якийсь ларьочок, чи поставити якусь розкладушечку, чи щось там це, а зась. А зась. Ти должен пахати на того, в кого мільярди. Так. За що це, для чого країні? Карта времени.
Да, бачиш, треба вийти з клітки, треба вилізти з цієї клітки людям. От треба вилізти, і треба опять же ж карта, через карту серця. Ну тут одна карта серця, не думайте, що я їх передвигаю туди-сюди. От карта времени, от время. Время прийшло для того, щоб, понімаєш, все оце душою прочувствувати. Що в нас, як в нас, що з нами, війна, треба закінчити війну, ніхто не цей, понімаєш, ну карта розставання, тобто те, що нам мішає, ну як сказати, з ним треба попрощатися. Тому що, дивися, на карту закритої дороги падає карта розставання. Тобто, попрощаючись з ким, з чимсь, ми тільки зможемо собі відкрити дорогу. Ну, от карта так показує. І це буде, от по карті я вам скажу, що п'ята карта показує, це буде молниеносно. Тобто, знаєш, як от якби весь світ почув, чи наші люди в Україні всі почули, що ну, от ті верхи, все це прочунюйте, прочунюйте. Тому що все буде молниеносно. Не поймете, коли і всрались. Карма. Ну, бачиш, і це ждуть. І це не жду я. Сижу тут, я така в селі і жду я. Це ждуть. Карта, понімаєш, карта ось на цю карту розставання, закритої дороги, карта ожидання. І це люди ждуть. І це карма. Це для багатьох буде, знаєш, як откровення, відкриття. Ну, для багатьох це буде карма. Це не для України падає карма. Це для тих людей, які дуже постаралися закрити дорогу для України. Ну, для них буде це откровення, повністю откровення, тому що це їхня карма. Тобто так само, як карма над Україною є, щоб думали ми продавати голоси, продавати все, ну, кожен це понімає по-своєму. Понимаєш? Карта. І по карті молнії це, понімаєш, ну як сказати, це ніхто понімає, що це слово дурне, ну, терпіть. Що карта молниеносно, все це молниеносно. Тобто люди як ото за секунду поймуть. Може, це закінчиться війна. Борьба. Блядь, як воно падає. Карта. От люди йдуть по карті розочарування. Ну, тобто люди дивляться і понімають. І понімають. Ну, блядь, ж не понімаєш, ну як, а з нами борються. От з тим, що ми понімаємо і розочаровуємося в цьому всьому. Ну, тобто борються просто, знаєш, от розказуючи, що не те ви бачите і не туди ви дивитеся. Не те, що боротися, щоб от більш-менш воно було якось так, як хорошо усім. А просто боротьба йде в тому, що ну, не туди ви дивитеся і не те ви бачите. От тобі українські розклади. От бери про Україну і роби розклад. Як його розказувати?
Зараз ми візьмемо совет карт. Багато гробів. Багато гробів. Понимаєш, ну багато гробів. Ну, опять же ж, ну як оце розказувати? Багато гробів. Багато гробів. Багато людей, які карта бездействия на це все дивляться. Може, це верхи, може, це низи, ну карта бездействия. Тобто люди, знаєш, як людей не касається, це то й не касається. Ну, тобто не касається. А для кого ще карта клевера, а для кого ще карта деньги. Тобто, правильно кажуть, для кого війна, для кого так карта й показує. А для когось дома укріпляються, відстраюються, недвижимості собираються і все. І для чого? Для чого нам от оце карту, так як питаємо, для чого, за що, для чого Україні? Для того, щоб ми просто цей камінь вибрали з своєї дороги. Якщо ми хочемо жити так, щоб жити всім хорошо, значить, оцей камінь треба убрати з своєї дороги. А війна для чого? І тут бачиш, як інтересно із картом те, що люди, понімаєш, люди більше і більше, як то, ну це не тільки ця власть, це взагалі власть, це взагалі беремо повністю Україну, це не за один день, не за один год, і не, ну, от на протяженні хай це незалежності нашої, понімаєш? Люди більше і більше розочаровуються. Діло в тому, що неправильно, власті з тим борються, з тим українським розочаруванням простих людей. Неправильно борються. Зробіть так, щоб було комфортно жити, щоб було хорошо жити, щоб було всім хорошо жити. Ну, тобто хоч один попався, щоб подумав, щоб як то воно все було. Ні, і тим же ж, понімаєш, і тим же ж карта закривається дорога. Тобто люди розочаровуються, руки опускають, закривається дорога на це все, десь лучше поїхати. А комусь, може, це інтересно. А ну, совет карт. Давай, совет там карт. Що в цьому случаї робити? Ну, всі вместе ми, понимаєш, тут всі вместе. Тут, от бачиш, двойка кубків. Це карта не одиночна, ну не одна. Ось тут от людина одна нарисована. Тут, ну, тут тільки, ну, не те, що парами, а вместе з кимсь. Понимаєш, вместе з кимсь. Що по одному от карта, от перебинтований стоїть, ну по одному це по одному. Ну хтось гавкнув, десь тявкнув, ніхто це не слухає, ніхто це на це не дивиться, і все. Карта Ієрофанта, от Ієрофант це просто так не оставить. От Ієрофант це не оставить просто так. От вищі сили це не оставлять. Як би не хотілося комусь, так не оставлять. І совет карт. Ну, внутрішня боротьба. От те, що завжди отак воно і карта показує. Між собою гавкаємося, це що новості, то за место новостей, чи там не показуйте в це время. Ну, тобто треба як то ущипнути, уколоти. Ну, показуйте ви щось друге в це время. Візьміть ви щось, покажіть те, що ви вважаєте нужне в це время. А що нужне в це время? Нужно балакать, кричать, трубить за цих солдатів, за оцих людей, які на фронті. Солдати, там, жінки, ну, тобто за оцих людей треба зараз кричати в усі І потім треба буде, ще може більше треба буде кричати. І показувати Україну, дійсно, яка це Україна, і як ми можемо жити. І як якісь люди, це ж не з космоса люди прилетіло туди, в рівчак отой, і зробило таку красоту. Це українці, це прості люди, які от взяли і зробили. Боремося самі з собою. Ну, опять же ж королева. Опять я сто раз я вже і людям розклад робиш, воно показує те саме. Так, і самі для себе так сядемо, подивимося. Все одно, поки не прийде королева, яка на емоціях, яка дійсно, ну, в якої емоції більше, ніж пентакль той в руці. А от дійсно на емоціях душа болить за Україну. От воно, понімаєш, що так ми й будемо боротися в пустоту. Це пуста карта. П'ятерка жезлів – це боротьба ні про що. Махаємо палками, язиками, трендимо туди-сюди, а нічого такого немає. От поки дійсно королева емоцій не прийде, яка дійсно емоціонально вона переживає за це все. Дійсно людина переживає. Це я казала відео чи не казала, це або в кого дитина погибла, в кого там чоловік погиб, в кого, ну от людина, це я так просто кажу. Людина, яка пройшла це все, людина, яка прочувствувала ціну оцьому всьому. Ну, от воно й падає, от совет і карт. Карта королева, яка прийде на це все. А те, що ми отут боремося, гавкаємося в отих коментарях, ну, не усі коментарі, ну от є коментарі, які якби зацепити. Ну, зацепляйте. Якщо вам хорошо так живеться, зацепляйте. Якщо ви з цим согласні з тим, що все, що происходить, це так, а не по-другому. Зацепляйте, ну хорошо, зацепляйте. Себе цепляйте. І все. Отакий розклад у нас получився. За що це? Ну, давайте цю ще візьму. За що це і для чого? Давайте візьмемо. За що три карти? І для чого? За що це в Україні? Ну, війна, бачиш, що з мечами іде. За що це? Ну, як, от за що? За те, що, понімаєш, за те, що багато були, он там внизу почитайте, карти тайни, карта тайного. От за те, що багато нас водили, знаєш, як ото без ума люди. От без ума. Багато тайн, які нам не треба знати, те, що не треба знати. Знали б, може, люди, українці, от прості люди, знали, понімали, що робиться, дійсно, як робиться, куди воно, що воно. Може б так і не було. Все засекречували, все держалося в тайні. От за те, щоб тайне витягнути на поверхність, ми балакаємо за Україну, про Україну, що робиться в Україні. Були б оці тайні, не, ну якісь, може, нельзя знати, дійсно. Ну, щось було б понятно народу простому, може, вони вважають дураками всіх нас. Понімаєш, то такого б не було. Понімаєш, карта гнєва. А тепер от вилився гнєв оцей, а впереді ще більший гнєв.
Людський падає, а впереді ще більший. От тайни мадридського двора. Все те, що в Україні держалося в тайнах, не посвящалося, от воно, знаєш, нас не касається. Ми там самі розберемося, а ви тут тихенько сопіть дві дирочки і живіть далі. Якщо потягнете цю жизнь. От за що це? І для чого? Ну, і для чого це все? Ну, тут карта смерті. Тут ще карта смерті йде. Ну, для того, щоб, понимаєш, поняти людям. Поняти людям треба багато що, про що, поняти людям. Понимаєш? І якщо через оці смерті, от через смерті оці люди нічого не поймуть, ну, я не знаю навіть, що карта должна показати, коли що пойметься. У нас тут навіть по карті, кожен в своєму горі сидить. Кожна людина в своєму горі сидить. Просто от сидить в своєму горі і все. Нема тут колективної карти, що, знаєш, так візьми за кордоном, за границею, ну десь з кимсь одним, десь щось там раніше по телевізору ж було, щось случається, піднімаються толпи людей, які. А тут, бачиш, тут карта, да, тут карта. Для чого? Для того, що якщо ви навіть через оці смерті. Ну, що дивись, карта як показує, що одну людину казнить набагато проще і легше. І на коліна поставити, і рот заткнути, і все заткнути. Набагато проще. Тут карта смерті. Якщо пройшовши через смерть, Україна не пойме, що таке, ну ради Бога. Нас по одному розстріляють, розмажуть і все остальне. Тобто не в прямому смислі розстріляють, не в прямому, в переносному. Тобто, понімаєш, люди знають, як з нами вправитися. Білі люди знають, як з нами справитися. От карта це й показує. Вже, блядь, ці розклади аж страшно робити. Понімаєш, як береш карту, от про що вже знімати, і що знімати, щоб от воно це не показувало. Ну і що далі Україну жде? Давайте цими картами далі додивлюсь. Будуще України. Давайте три витягну. Будуще України.
Одні житимуть, жируватимуть. Карта блудства. Хтось нами правитиме один, розказуватиме. Ну, а всі остальні. А всі остальні є всі остальні. І це тут без фамілії, без імен. Це просто карта показує будуще України, если, а ну війна, коли вона закінчиться, ця війна? А ну, коли закінчиться ця війна, відьма. Ну, через смерть їхнього Бога. От карта відьми. Те, що кажу, чи там як ви називаєте мене, так і називайте. І от карта смерть Бога. Це той, з тої сторони. Смерть їхнього Бога, царя. Тоді закінчиться війна. Тому що всі люди служать йому. Тому що всі, понімаєш, всі цьому Богу служать. Тут точно, як знаєш, як всі шамани світа робили для того, щоб от покорити оце все стадо велике їхнє. Щоб дійсно люди, хоч трошки понімаючи головою, що щось не так, все одно вони, все одно, ну, це вже через смерть Бога. От карта, коли закінчиться війна? Тоді, коли смерть Бога прийде цього їхнього. І все. Тому що чого? Тому що поклонення таке. І все. Думати треба за нас. Думати треба нам за Україну.